Доброго ранку, любі малята, гарні ваші оченята. Темні, голубі, сіренькі, ви для мене всі рідненькі. Малята, скажіть, будь ласка, чи полюбляєте ви ходити з батьками у театр? Так, також полюбляєте. Послухайте віршик. Театр для нас це наче казка. Тут можна зняти свою маску і стати можна тут поетом і складати віршовані куплети. Театр це море сподівань і надзвичайних побажань. Це гарне місце відпочинку і восени, і навіть взимку. Малята, а чи знаєте ви, скільки різних буває театрів? Так, їх існує дуже багато. Це драматичні театри, лялькові театри, театри музичної драми та комедії, ще театр опери та балету. А ось малята полюбляють дуже багато цікавих театрів. Подивіться, скільки в мене їх на столі. Це театри тіней, ось такі театри, де фігурки можна показувати на білому простирадлі. Це театр тіней називається. Це, дітки, театр настільний, де можна показувати ось таких героїв казок різних: Ріпка, Теремок, магнитні театри, театри на стаканчиках, подивіться, які. Є ще ось такі театри на лопатках, де є ще театри, де можна надягати героя персонажа казки на руку і показувати його. А малятка, чи знаєте ви, хто працює у театрі, щоб показати таку цікаву, гарну виставу? Давайте ж з вами сідайте зручненько та й послухаємо про професії, люди яких професій працюють у театрі. Діти, тож продовжуємо знайомитися із театром. Відправимося у світ театральних професій. Дітки, як ви думаєте, хто працює у театрі? Театр – це мистецтво. Колективна вистава в театрі є результатом діяльності багатьох-багатьох людей.
І не тільки тих, хто з'являється на сцені, а й тих, хто виготовляє реквізити, костюми, встановлює світло, зустрічає глядачів. Щоб театральна вистава дійшла до глядача, потрібно прикласти немало зусиль людей різних театральних професій. У виставі бере участь багато акторів, але якщо кожен актор буде грати, не слухаючи інших, то вистава не відбудеться. Тому на репетиціях режисер працює окремо із кожним актором, а потім зі всіма акторами разом, тобто управляє ними. Також режисер узгоджує з музикантами музику, підбирає, яка має звучати на виставі, з освітлювачем світло, а з костюмером обговорює, які костюми одягне актор. Дуже цікавий світ театральних професій. Костюмер виготовляє костюми, пере їх, чистить. Він розробляє їх, а художник малює ескізи до цих костюмів. Також костюмер одягає акторів на виставу. Але справжнім чарівником є гример. У нього є своя гримерка, своє робоче місце, де знаходиться велике зеркало, яскраві лампи, багато різних коробок з фарбами. Гример допомагає акторові змінити його зовнішній вигляд, наприклад, перетворитись на різних казкових героїв. Дітки, давайте пригадаємо разом з вами, які професії є у театрі. Так, це актори, режисер, декоратор, освітлювач, музикант, художник, костюмер та гример. Молодці, малята! Правильно ви все назвали. В театрі, як в багатьох інших місцях, існують свої правила поведінки. В театр потрібно приходити завчасно, за десять-п'ятнадцять хвилин до початку вистави, і щоб був час спокійно роздягнутись в гардеробі та зайняти своє місце перед початком вистави. А ще необхідно пам'ятати, що в театрі на... потрібно вимкнути звук телефона, щоб не заважати акторам та глядачам. Проходити до свого місця потрібно обличчям до глядачів. Під час вистави не можна їсти, це заважає акторам та глядачам. А ще не можна пити, Під час вистави треба бути дуже уважним і не розмовляти, а наприкінці вистави треба аплодувати акторам.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Малята, скажіть, будь ласка, а що показують актори на сцені? Правильно, вони показують виставу. Тут на сцені відбувається саме театральне дійство. А що робить костюмер в костюмерні? У костюмерній багато різних театральних костюмів. Актор може убратися у пана Коцького, лиса Микиту чи козу Дерезу. А яку, малята, роботу робить оператор? Молодці, правильно. Оператор працює на пультах, щоб керувати прожекторами в залі.
І цією роботою займається оператор, адже під час вистави світло змінюється на сцені багато разів. Малята, а хто працює в гримерній? Молодці! Правильно, там працюють гримери, які підмальовують акторам обличчя, роблять зачіски, макіяж. Молодого актора можна загримирувати під старого дідуся, під вовка, Карабаса-Барабаса. Де роздягаються глядачі, коли приходять до театру? Правильно, в гардеробній. Холодної пори року глядачі залишають там свої курточки та пальто. Малята, а яку роботу роблять бутафори та декоратори? Молодці, дітки, бутафори і декоратори – це майстри, які виготовляють речі для вистав. Вони можуть зробити і булаву для Котигорошка, і хатинку для Баби Яги. А де ж можна перекусити під час антракту чи перерви? Правильно, в буфеті. Можна випити чаю, кави та з'їсти смачне тістечко, печиво. Молодці, дітки! Малята, сподобалася вам розповідь про професії людей, які працюють у театрі? Не забувайте подякувати акторам за їхню працю. І ведіть себе дуже-дуже чемно. Всім дякуйте та говоріть до побачення. До нових зустрічей, малята! Я буду чекати на ваші цікаві розповіді, які ви запам'ятали про театр, про професії. Якщо ви були з мамою чи татом, бабусею у театрі, розкажіть мені, будь ласка, та надішліть цікаве відео. До побачення, мої любі дітки!